Зміна міністра я давно прогнозував, що буде, і не тільки цього, але розпочинається з того, що протягом цього тижня справді в Верховній Раді ми проголосуємо і знімемо цього міністра оборони. І я переконаний, що тут далі питання найважливіше. Перше – пройти детектор брехні щодо причетності до корупційних правопорушень і самого е, міністра, і його заступників. А друге – антикорупційна перевірка антикорупційними органами. НАБУ, у нас є антикорупційне бюро України. Причому має бути розслідуваний кожен випадок, який став відомий і який ще невідомий можливих корупційних зловживань в Міністерстві оборони. Чому важливо? Та тому, що на крові розкрадати не можна допускати. Чому важливо? Тому що закупляти треба зараз на передову від ношей для наших бійців до харчів якісних, води питної і так далі, і так далі. Це я говорю про першочергові потреби, які покладені як обов'язок безпосередньо на Міністерство оборони. І ще раз, ще одне, не майте жодних ілюзій. Насправді центральний орган управління всією оборонною сферою в Україні один. І він називається Міністерство оборони. Це не просто там якась адміністрація, де так посиділи і пішли. Ні-ні-ні. Під час війни Міністерство оборони як колегіальний орган, до речі, вони колегію мають, вирішує і має забезпечувати усі питання оборони наших Збройних сил і інших військових формувань. І ми в Верховній Раді, в принципі, наполягаємо, щоб Резніков прозвітував перед тим, як буде знятий з посади.
Ну і, очевидно, дав свідчення всім е, так, антикорупційним органам.
Ну, а потім так, антикорупційним органам. Це вже не у Верховній Раді.
Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що Резніков на нинішньому етапі став надто токсичним для президента Зеленського, і Захід говорить, що є корупція в Міноборони, і тут, тут і суспільство. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо він керує відомством, де є корупція, і не знає про цю корупцію, значить він має йти в відставку. Якщо він знає, що є корупція і керує цим відомством, це означає, що він стоїть на чолі цієї корупції. Ну, тобто тут іншого не дано. Чи може бути варіанти якісь?
Варіант один – персональна відповідальність. А знає, так всі соцмережі знають, всі журналісти пишуть вже не один місяць. І е, не хочу навіть перераховувати, але скажу так, що ніщо так нас не послабляє, як е, топ-корупція, особливо в оборонних і безпекових органах. Тому в Міністерстві оборони на самій горі має бути наведений терміново порядок. І друге, в разі виявлення корупційних правопорушень конфісковано все, що вкрали, і повернуто, я наполягаю, повернуто в бюджет Збройних сил України.
Чи достатньо, пане Валентине, ротації, кадрової ротації міністра Резнікова на міністра Умерова?
Однієї кадрової ротації, безумовно, недостатньо. І е, тут ще раз я наголошу на дуже важливих речах. Перше, в Міністерстві оборони, як в колегіальному органу, органі мають прийти фахові військові з абсолютно чистою репутацією доброчесності. Де їх шукати? Та на фронті вони всі. На фронті, насправді, і в Генеральному штабі наша гордість, наші справжні достойні військові. І я б саме там шукав нових членів колегії Міноборони, тобто нових заступників вже нового тепер міністра оборони.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.